Воздвигається хрест посередині нашого храму, посередині всіх храмів православних всієї землі, всього світу. Воздвигається хрест, щоб ми згадали про головне знаряддя нашого спасіння, про знамено нашого спасіння, про хрест, який воздвигнутий посередині всієї землі, як сказано поетично церквою, що це вже ліствиця на небо, по якій ми маємо сходити туди, до Царства Божого. І це сходження починається саме за нашого земного життя, а саме концентроване, коли відбувається наше земне життя, саме в Великий піст. Кожен Великий піст. І тому ми повинні, хоч, звичайно, розділяємо наше життя на відтинки, відтиночки, періоди, але маємо завжди жити, начебто триває Великий піст. Великий піст – це все наше життя. От так, якщо ми будемо ставитись до нашого життя, я маю на увазі, звичайно ж, духовне, перш за все, наше ставлення до нього. Фізично, так, ми слабкі, фізично, так, ми падаємо, але для цього ж, для того і церква заснована, щоб ми в ній спасалися і каялися. Ось сьогодні пам'ять преподобного Никона, ігумена Печерського, який до Антонія Печерського ще прийшов, вже будучи священником, до речі, що деяким дало підстави вважати, що це той, хто став пізніше митрополитом Іларіоном, але більшість науковців з цим не погоджуються, коли вже потім став ним. От він, коли князі на нього гнівалися, коли він постригав не тих, кого треба, як князям здавалося, він тікав від них. Куди? Тьмутараканське, це князівство, знаєте, де Тьмутаракань знаходиться, на східному березі Керченської протоки, дуже далеко, там до Кубань сучасна. Отже, ми маємо повне право претендувати на Кубань, це так, ну це до слова. Він заснував цей монастир, що ж там, і там він спасався від князівського гніву і не боявся, що його хтось у слабкодухості, боягузництві звинуватять. Так Господь йому дав. А потім він вертався і вже був вірним сподвижником вже не Антонія, а Феодосія Печерського. І був з перерви, був до кінця своїх днів ігуменом. Ігуменом нашого Києво-Печерського монастиря. І це його стараннями, до речі, теж до слова, Успенський наш собор, який зараз відновлений в усій своїй красі, майже в усій своїй красі. Кажу майже, тому що в ньому теж були мозаїки, такі як в Софії, але мозаїки давно ці ще загинули ще до, так би мовити, історичного часу, барокового часу XVIII століття.
І тільки смальту познаходили там. Ось він прикрасив його, він продовжував керувати будівництвом, він був закладений, пам'ятаєте, цей собор за Антонія і Феодосія ще. Але завершив, власне, він його. І запрошував тих майстрів грецьких, і коли, власне, українські майстри вчилися, і тоді вже продовжували вчитися, але вже і тоді вони самі вже багато чого вміли, що й дозволило в Михайлівському Золотоверхому монастирі саме нашим вже українським майстрам зробити оці дивовижні мозаїки, які частково, як ви знаєте, збереглися, і частково ця Євхаристія, мозаїчна композиція на хорах у Святій Софії, і ще там деякі мозаїки збереглися, ну, крім тих, які викрадені, і до часу, я вірю, це зберігається в Третьяковській галереї. Ну, як більшість скарбів, знайдених в Україні, викрадені і туди перевезено, і нині продовжують викрадати і перевозити. Але Господь все бачить. Він бачить все зі свого хреста, Він бачить все, ходячи між нами, спостерігаючи і закликаючи нас нести свій хрест, і не боятися нічого, і не бути слабкодухими, малодушними, не бути такими перекатиполем в цьому світі, якими нас хочуть зробити оці нелюди, оці біси, які нас вбивають і залякують для того, щоб ми втратили себе, власне кажучи, щоб ми забули про оці ліки наші головні, які нам в церкві подаються, святе причастя, хрест, перед яким ми зараз будемо поклонятися і який носимо на собі, і накладаємо знамення хресне на себе. В Старому Завіті ж пам'ятаєте, які функції хреста, прообраз цього хреста? Воду зробив Мойсей солодкою в Меррі тій, дерево посоха свого, зануривши в цю воду, вона була гіркою Мерра, а стала солодкою. Змія мідного, коли воздвигли за наказом Божим посеред стану єврейського, щоб люди зцілялися, дивлячись на цього мідного змія від укусів змійних. Хрест нас зціляє, хрест наш робить наше життя не таким гірким, яким воно було би без сили оцієї хресної, без благодаті, яка нам посилається Господом розіп'ятим своєю жертовною любов'ю на цьому хресті. Тому, браття і сестри, пам'ятаємо про це, зціляємося, не боїмося цієї отрути, цієї земної отрути, цієї сили ворожої, яка, здається, така потужна, така нездоланна, така зухвала.
така безбожна і бездумна, навіть я б сказав, яка дійсно рубає сук, на якому сама сидить і на якому, як їм здається, очевидно, розумним серед них висить вся наша земля. Але ми то знаємо, що земля не на суку якомусь висить, а земля в руці Божій. Земля під промислом Божим перебуває вся наша, не лише наша земля, планета, а весь наш Всесвіт. І тому оцей хрест, він нас спрямовує в цьому Всесвіті. Без нього ми б розгубилися, не знали б, куди нам, в який бік нам іти до спасіння. А так, чітко, ось вам система координат перед нами. Оце перехрестя. Туди вгору, туди вниз. Вправо, вліво, краще вправо, там, де благочестивий розбійник був розіп'ятий вліво. Ну що ж, там теж можливо спасіння, але, як апостол Павло написав, як ніби через вогонь, ніби через випробування ще додаткові. І так, очевидно, доведеться нам усім проходити через вогонь, ми через нього вже проходимо, але хрест посеред цього вогню, навіть пекельного, звичайно, він не згорає. Він, навпаки, це страшне пекельне полум'я стишує і перетворює його на полум'я божественної любові. І тому сходімо по цьому хресту на небо, несімо свій хрест. А що таке нести свій хрест? Це значить любити Бога, любити ближнього, проходити випробування і творити добро. Бо, знову ж таки, що почали, ніхто не зазнає ніякої шкоди, ніхто не загине, ніхто не отруїться нічим, якщо буде з Богом, якщо буде з Христом, якщо буде творінням Божим, створеним саме з безмежної жертовної божественної любові і спасенним з цієї жертовної божественної любові. Амінь.